Всіх вітаю, друзі, з вами Фішер і це новенький відос. В цьому відосі ми поговоримо про вантажівку Renault Magnum. Тому що після того, як вийшло оновлення, про неї інформацію досі ніхто не надав. А я спробую вам показати, затюнити неї на максимум, і ви побачите, на що вона спроможня. Я думаю, що буде цікаво глянути тим людям, хто активно неї фармить, і ви зрозумієте, чи варто неї купувати на компанію чи ні. А перед тим, як я почну, промокодік FISHER діє на всіх серверах Ukraine GTA. На старті вводите з 1 по 7 рівень цей промокод і отримуєте бонус. У мене все, сідайте зручніше і приємного перегляду. Ну що ж, виїжджаємо на транспортну компанію, тому що ця фура є тільки там. Фізично вона є в кожній транспортній компанії, але неї треба ще придбати. А просто в салоні вантажівок вона не продається, тому майте це на увазі. На ній можна поїздити тільки в транспортній компанії. Чесно кажучи, взагалі не бачив, щоб хтось щось десь робив якийсь огляд. Незрозуміло, як вона їде і скільки вона їде. Тому в цьому відосі я спробую вам показати і навіть затюнити неї, щоб перевірити, наскільки вона ефективна і чи варто витрачати ті 30 мільйонів компанії саме на цю автівку. Тому що наступна автівка — це американська фура, яка, в принципі, вже всім вам давно відома, ви знаєте, як вона їде, на деталях, без деталей. Ух, йоки-поки.
Ах ты, орел.
Понабирали вас, а де вам права в чіпсах повиігрували, чи що? Так, ось ми під'їжджаємо вже на транспортну компанію. Ми, до речі, так непогано розвинулись, вже маємо 20 слотів, тому так от, під'їжджаємо і залітаємо сюди. Так, що у нас тут так розвиток компанії, як ви бачите, да, непогано йдемо. Вже 20 слотів, таким золотеньким світиться, де подивимося ще компанії, тут що тут у нас? Ну, трошку, потрошку, да, розвиваються люди непогано. Так, поки ніхто ще не вкачував п'ятий рівень, я так розумію, що люди підтягують інші штуки, а ми поки отак от будемо розвиватися. Так, що, в мене є поліпшення, ще два є слота, тож сьогодні я куплю однозначно одного новенького Магнума, подивимось на нього і далі вже вирішимо. Якщо він буде не прикольний, то значить купимо американку. І також я думаю, що потім я зілью Сканії в госку і заміню їх на американські фури. Баланс у нас 5 мільйонів, тобі ж нам треба закинути 25 мультів, на всі інші бабки будемо просто крутити жорстко деталі, тому що деталі треба, щоб потюнити, це поповнити треба. Щоб потюнити американські фури, вони їхали набагато ліпше. Все. 30 мільйонів у нас є, транспорт, магазин. Нажимаємо придбати Магнум. До речі, товарки в нього влазить 2,5 тисячі. Це я вам скажу немало, тому що Сканія вже дає двушку. Але чи є сенс такої переплати великої? Просто 8,7 мільйонів 2 тисячі і 2,5 тисячі 30 мільйонів. Треба буде порівняти. У нас, до речі, є тут і Сканія на компанії, і буде Магнум. І порівняємо їх між собою як варіант. Беремо прекраснішу фуру, вибираємо неї і отак от взяти. І ось вона. І, до речі, ми перейменувались, ми тепер Scuf Company. <laughs> Тому що ця назва більш відповідає реальності. І просто це виглядає доволі забавненько. Так, що ми робимо, братва? Що ми робимо? Ой-ой-ой. Ну, я вам скажу, що вона, кстати, така зовні доволі симпатична. Зараз якусь пряму спробуємо знайти, да? По газулі нам дать, перевірить, скільки вона їде, що інформації мало про це. Незрозуміло. Ну, я вам скажу, що вона так розганяється прям повільненько-повільненько. Тому, так, ну, американка нас обганяється 100%. Але подивимось, подивимось. Як то кажуть, ще не вечір. 100 км вона їде. <laughs> Уже добре, як то кажуть. Але треба розігнатися максимально стокову швидкість, щоб зрозуміти, наскільки вона ефективна. Щас ми це перевіряємо тут по прямій. Так, 135, 136. Боже, вона дуже повільно йде. Я надіюсь, що я коли поставлю деталі, ну вона буде реально трошки ліпше їхати, тому що це є неприємливо. Так, ну майже 140 ми розігнались. Мені здається, що це максималка буде 140. 139, а ну-ка, давай, давай, газу. 140 буде? Да, 140 є, але щось я далі не бачу. 141. То есть максималка неї поки що невідомо. Я не можу фізично розігнатися, вона якась дуже повільно це бере. Можливо, 142 це і є максималка, подивимось. Так, нам треба тепер тюнінг-салончик. Тюнінг-салончик. Зараз ми неї затюнимо, а потім з'їздимо на пару замовлень і перевіримо, наскільки вона реально ефективна. Скільки вона буде приносити по бабкам і тому подібне. Так, у нас є товарка в Харкові. До речі, зовнішній тюнінг присутній, братва, на цій фурі. Держу вас в курсі. Значки на фендерах. Що це таке вообще? Непонятно. Пока нічого не міняється візуально. І тут також. А, це бризговики. Значки на фендерах. Боже, я щось трошки так, дах тут щось можна змінити. Ага, можна таку блямбу поставити. Ну, це якийсь теж якийсь дождевичок чи що це, непонятно. Давайте поставимо, хай буде зовнішній тюнінг на фурі. Спойлер. Опа, ось такий спойлер. Тоже потужно. Ставимо. 179 тисяч обійдеться весь зовнішній тюнінг. Доволі приємна штука, до речі. Так, що ми ще можемо зробити? Правильно, колір кузова. Мені цікаво, скільки коштує Pearl. А Pearl коштує 17 мільйонів чи скільки? Так, 17 мільйонів стоїть Pearl. Я в шокі. Братва, це жорсткий двіж. Ні, ми просто не тоді фарбуємо так от в чорний, червоний точніше. І отак от воно буде виглядати. Лямчик це буде коштувати. Мене це влаштовує, я більше і не треба мені, як то кажуть. Тоніровочку ми зараз зробимо на максимум. Так от ляпс, ляпс, ляпс. 175 тисяч стоїть тоніровка. Тоже непогано, да? Я не знаю, а колеса, до речі, нельзя, бачите, міняти на фурах. Я не знав цього. Тепер буду знати. Цікаво, підвіску можна? Хто знає, чи є сенс піднімати підвіску на фурі? Типу, це якось поліпшить неї характеристики, типу, як вона буде проїжджати, мені цікаво просто. Я поки тоді залишу як є, а потім, якщо що, перевірю це. Бо тут треба теж багато тестів провести, щоб зрозуміти, наскільки воно потрібно. Колір ми зробили, зовнішній зробили, фари фарбувати сенсу нема. Вже фура буде розбита 100% постійно, внутрішній тюнінг і Вініли. Вініли поки ще, я думаю. Так от буде щось тут потім на фурах написано красиво, але поки залишаємо. У мене якісь деталі вже є, братва. Коротше, крутить будемо зараз багато. Я не знаю, наскільки то буде ефективно, але я надіюсь, що ми щось залутаємо. 60 мільйонів у нас є. Можемо покрутити кейси по 720 тисяч. Просто от всі кейси по 720 і подивитися, що з цього буде. Тому що по 930 це, ну, як на мене, це дуже дорого, і я не впевнений, що це того вартує. Ерочку будемо крутити, тут турбонадув, тут нам підходить двигун, тут нам підходить трансмісія. Ну, в принципі, трансмісії в мене і так уже на всіх фурах стоять 5 ерочні, але на цю теж можна буде поставити. Тому 7 мільйонів 200, погнали перші 10 кейсів. Отак от фастиком відкриваємо всі. Будемо потім розбиратись, де у нас топ, де у нас не топ. Поки вообще жахливо, дивіться, ну. Поки. Опа, сюди на базу. Залутали, кстати, непогану детальку, да? І шини випали, до речі, четверті, теж непогано. І один турбонадув випав. Ой, точніше, трансмісія. Погнали далі крутим. Ще одна трансмісія. Що тут? Опа, гальма. Це хорошо. Так. Ну, буде братва. Всі гроші витрачаю, тому що, ну, деталей треба багато. І ще одні гальма випадають. Понятно. Все піде на фури. І ще, боже, скільки їх випадає, цих трансмісій, це ужас. Одна за одною просто летить. А, ну, а щось іще, окрім трансмісій, буде тут падати чи ні? Пум-пум-пум, окей. Давайте відкрию я 10, наприклад, ефок. Можливо, мені тут щас чіп дропнеться топовий. І теж мені. О, двигун випав четвертий, теж непоганий. Такс. Єсть турбонадувчик ефочний, але він слабенький, дуже слабенький. Але що поробиш? Який буде, як то кажуть. Це жесть. Ви просто подивіться, які деталі жахливі сипить. Я причому кручу кейс, не самий дешевий, за 720 тисяч. А мені просто падає шляпа, не 1/5 двигуна, нічого такого. Уф, да. Ой, я опять F-ку відкрив, боже. Я помилився тільки що кардинально, братва. Я надіюсь, воно хоч щось принесе. Але поки я бачу, що воно нічого не приносить, тому це мінус. Да. Так, у нас залишається 25 мільйонів. Пум-пум-пум. Слухайте, мені щось не подобається цей кейс за 720 тисяч. Сьогодні він мені щось точно не везе. Відкриваємо зараз обичні по 4600. Якщо так падає жахливо, то хай падає з цим кейсом, правильно? Нащо переплачувати в даний момент? О, третій чіп випав, він, до речі, дає 7-3. Так, шини випали непогано. Гальма випали. Дивіться, братва. Кейс кручу на 250 тисяч дешевше, мені падають ті самі деталі. Нормально. Ну, я, скоріш за все, що трохи переплатив, братва, бачите? Так, залишається на 16 лямів, це ще на 30 кейсів. Поки крутим. Не одного. О, двигун випав, нарешті, нарешті. В ідеалі хоча б залутати один турбонадув за такі великі гроші. Але, чесно кажучи, поки щось і не пахне тим турбонадувом. Ладно, давайте пробувати ще.
Я маю все ж таки надію, щоб зібрати щось топовеньке, треба турбонадувчик. Щоб зрозуміти, наскільки ця фура прямо от базбустить. Ну мені що, прийдеться знімати просто з чужої тачки, скажіть мені, турбонадув чи що? Так, так не годиться, братва. Давай, открывайся, турбонадувчик, пожалуйста. Ну, я вже кучу денег потратив на деталі. Пожалуйста. Один турбонадув. Я вже не прошу багато. Боже, єсть, боже, нарешті, я вже думав, все не повезе. Сюда. Все, я тепер задоволений. Навіть залишилось 7 мільйонів, але я все одно на них відкрию. Типу, мені дуже цікаво. Мені дуже-дуже-дуже цікаво, що мені ще може випасти. А вдруг мені щось ще один турбонадув випаде. Опа, підвісочка випала. Ну, підвіску я цю ставити не буду. Вона буде трошки дуже сильно різати керування, тому вона мені не підходить. Так. Последні кейсики. Бамс. Все. А що це у мене інвентар забагався? Тепер давайте собирати цю ракету. Це жесть просто. Подивіться на ці деталі. Це просто жесть. Погнали. Двігло ставим. Сразу. Сразу, сразу. Підвіску я не ставлю. Турбонадув ставим. Єдине, що, в мене нема ефочного чіпа, братва. Ну, вибачайте, як то кажуть. Вибачайте. Тут уже нічого не зробиш. Буде стояти інший чіп, в принципі, теж непоганий. Знов купа нападала просто трансмісії. Просто подивіться, 4 штуки пригодяться на майбутні фури. Гальма можна ставити точно ерочні, і тепер треба обрати чіп, який я хочу. Які варіанти взагалі є? Давайте подивимось, що нам тут нападало. 3-3, 3-3. Які жахливі чіпи просто мені нападали. Це, звісно, треш. Да. Ну, значить, буде стояти, як на мене, один з ідеальних чіпів. Це другий ерочний, по-моєму, да, якщо не помиляюсь, десь він в мене має бути, що я точно бачу, що він мені падав. 2R, 2R, 2R. Ось, да, 7-3 він дає. Файний чіпчик, мене влаштовує. І підвісочка. А от з підвіска я не знаю, поки, мабуть, залишусь без підвіски, братва, що я не хочу ставити п'яту, бо вона мені трошки все спортить. Можемо поставити якусь максимум. Взагалі не буду ставити підвіску, залишу в стоковому варіанті, там подивимось. Бамс. Все, ми виїхали і поїхали. Нагадую, що ми розігналися тільки 140 км, зараз спробуємо це. Ну, я вам скажу, що вже стало їхати набагато бодріше. 140 є, 150, 160, 170. Ну, повороти вона бере добре. 180. Там щось 190 було, напевно. Слухайте, на нам треба пряма дорога, бо я тут задовбусь кататися. Ну, кстати, повертає вона так трошки туговато. Все, тепер жмемо по газам і спробуємо розігнати зараз максимальну швидкість, щоб зрозуміти, на що вона спроможня. І чи варто платити такі великі гроші за неї. 200 кілометрів вона вже їде, непогано, слухайте. А вона їде, слухайте, 220, 226, 226 кілометрів? 227, 228. Ну, надо було тому так вискочити. Ладно, і таке буває. Заруїнили нам трошки спробу. Давайте спробуємо ще раз.
Якщо вона поїде 230, то в принципі це непоганий варіант. Але враховуючи ті деталі, які я сюди поставив, то і Америка їхала б теж набагато ліпше. Але міганчик теж бачу, прибудь здорово, ну перевіряємо. Мені цікаво, чи вона поїде так само з причепом, чи ні. Ось в чому питання. 227. 230 буде? Ні, 229, вона не хоче більше їхати, братва. Вообще не хоче. Да, 229 ми розігнались. Слухайте, це непоганий результат. Поїхали на загрузку. Давайте тепер оглянемо замовлення, що ми можемо брати. Ну, я бачу, що за спаданням ціни давайте. Ну, 110. Це будуть якісь середнє замовлення, по 100 тисяч їх можна, в принципі, возити. Ми зараз візьмемо якесь, ось, наприклад, ось це. І повеземо. Щас подивимося, як вона з причепом буде себе вести. Все, супер, нас відправляє на Харків. Полетіли. Ну, бодренько газує машинка, я вам так скажу відразу. Бодренько газує машинку. І бачите, все ж таки, все, що я бачу, можна підняти підвіску. Бо ж вона доволі низька база, і за цього причеп такий перекошений, і таке відчуття, що в нього задні колеса в повітрі крутяться. Тому підвісочку можна підняти, і тоді буде якось воно вирівняється, візуально буде хоча б краще виглядати. Ну, з причепом вона тулить теж бодра, братва, так що, слухайте, я задоволений. В принципі, непогано їде вона за 30 мультів, тому що американка вже коштує 45, але в американці, скоріш за все, що розгончик більший набагато. І я думаю, що навряд чи так поїде Scania 230. На деталях, дай Бог, щоб вона поїхала там 190-200, тому що те, що я їздив коли на Scania, це взагалі жахливо, максимально просто. Ну дивіться, ми з причепом їдемо зараз 192, 193. Да, по швидкості, звісно, падає швидкість, але майже 200 км можна розігнатися. Непогано, непогано. Ну, все одно мета залишається. Це американка на компанії, але таку фуру теж одну можна купити для тих, хто хоче спробувати чисто. На ній теж можна, в принципі, возити. Так, дійсно, тепер завантажитись одне задоволення, тому що займається супер мало часу через те, що новенька система просто робить, дає буста потужного. Ти просто так катаєшся і по 30 секунд собі зрізаєш. І фактично за 2 хвилинки ти завантажуєшся 3 максимум. І все. І можна їхати далі брати нове замовлення. Як на мене, це дуже зручно. І треба було таке зробити з перших днів, тому що через те, що багато людей просто сиділо в фурах, ніхуя не робило. Вибачте, що так грубо, але справедливо. І були великі черги. І трошки оновилася система, тепер розподіляється рівномірне замовлення, нема такого, що 50 фур в одну чергу стоять. І це теж великий плюс. Так, а замовлення у нас веде на ферму, так що їдемо через Дніпро. Зараз подивимося, як вона буде проїжджати блокпости ще трошки. Я думаю, що там проблем точно не буде, тому що вона така доволі прудка. Можна так от, бачите, бачком давати, але я вам скажу, що неї дуже легко перевернути, слухайте, отак от, коли різко вправо нажимаєш. І це може бути проблемою в деяких поворотах, тому треба скидати швидкість. Не забувайте про це. Да, блокпости взагалі проїжджаємо без проблем. В неї така доволі маленька моделька порівняння з Америкою там, або Теслою, да? І на ній це не складе взагалі ніяких проблем. Застрівати ви точно не будете. Тому що причеп набагато Причеп виглядає набагато більшим, чим сама фура. Пішло розвантаження, і зараз получимо нашу капусту. Все, 117 тисяч отримали, всякі бонуси, плюшки і тому подібне. Непогано, непогано. Але все ж таки Америка буде набагато цікавіша для компанії. Ось такий огляд вийшов на даний автомобіль. Кому було цікаво, не забудьте підтримати цей відос лайком. Ну а з вами був я, Фішер, і я всім дякую за перегляд. До зустрічі!